Вітаю на календарі 18 серпня, і робочий тиждень підходить до завершення. В ефірі Капрі Ньюс у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. На вшанування загиблих героїв у Селидовому відкрили алею слави героїв.
Усіх повинні пам'ятати, хто там загинув, хто нас захищав і захищає. Вони саме дороге віддали своє життя за нас і за всіх остальних людей.
Оговтуються після обстрілу енергетики, відновлюють електропостачання пошкодженого будинку у центрі Покровська.
Нету окон, нету дверей, нету входной двери, побита вся мебель, все разбито.
Поліція Донеччини вилучила нелегальний алкоголь на суму понад 35 мільйонів гривень.
За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України.
Відвідали наймальовничіші куточки України. Діти Новогродівської ТГ повернулися з відпочинку.
За рахунок міського бюджету ми ще на початку цього року запланували майже 296 тисяч гривень.
6 тисяч гривень за спалювання стерні. Рятувальники нагадали правила пожежної безпеки у період жнив.
За спалювання сухої стерні передбачена чинним законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77 частина 1, на громадян штрафи від 3060 гривень до 6120.
Покровчани готуються до яблучного спасу. Скільки коштують яблука та чи є у наявності на ринках Покровська.
Домой приедем, яблочко разрежем, загадаем желание, как я там прочитала в интернете, и съедим.
Яблучний спас, як святкують, традиції та заборони.
Цей день не потрібно сваритися. Саме головне, що є ворог, це сварки, це якісь образи, це якісь заздрощі, це якісь гріхи. Звісно, що ми в цей день намагаємося робити і бути чемними, благочестивими, дійсно добрими християнами.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію на Донеччині.
Окупанти вбили людину та двох поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російської агресії. 22 удари завдали росіяни по цивільному населенню протягом доби. Ворог бив з авіації, РСЗВ «Ураган», «Смерч», «Град», а також артилерії та танків. Під вогнем перебували 15 населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, СМТ Північне, Велика Новосілка, Гостре, села Катеринівка, Новопокровське, Соловйове, Новобахмутівка, Нетайлове, Неліпівка, Дружба, Скучне, Богданівка. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 22 житлових будинки, медзаклад, транспортні засоби, гараж, ЛЕП. По Північному рашисти завдали два удари авіабомбами ФАБ-250. Пошкоджено щонайменше 14 приватних осель, медзаклад, транспортні засоби. Інформація про постраждалих не надходила.
Російські військові вдарили по Богданівці з артилерії, вбили людину. Костянтинівку окупанти накрили зі смерчів. Руйнувань зазнали три приватні будинки, гараж, лінія електромереж. Попередньо без постраждалих. Градами російські терористи обстріляли Катеринівку, поранили двох цивільних осіб, пошкодили оселю. Внаслідок артилерійського обстрілу в Красногорівці зруйновано два приватні будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
На вшанування загиблих героїв у Селидовому відкрили алею слави героїв. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Мамо, не плач. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить.
18 серпня в центрі міста Селидове для церемонії відкриття Алеї слави загиблих героїв зібралися мешканці громади. З 2014 року, від початку російсько-української війни, 23 героя, не вагаючись, стали на захист вітчизни і віддали своє життя заради рідних, за вільну і незалежну Україну. 16 героїв вважаються зниклими безвісти.
Створення Алеї слави героям є проявом громадської відповідальності стосовно тих людей, які свідомо жертвували собою заради нашого з вами майбутнього. Наш обов'язок – передати наступним поколінням і навіки залишити пам'ять про них, про наших героїв. Боротьба за право жити на своїй землі, Богом даній землі, продовжується. Ми твердо віримо, що завдяки нашим відважним захисникам Україна обов'язково переможе ворога. Слава Україні! Героям слава!
На відкриття прийшли родини загиблих військовослужбовців, їхні друзі й побратими. Алея слави загиблим героям кожному мешканцю громади буде нагадувати про те, якою ціною дається нам наша свобода та незалежність.
Сьогодні ми можемо жити, працювати на нашій землі завдяки мужнім героям, захисникам України, які віддали найцінніше – життя. Ми всі перед ними в боргу. Я співчуваю і дякую кожній родині, яка втратила в страшній цій війні своїх найрідніших. Вічна слава і пам'ять героям!
Тут, на місці, яке стане для усіх мешканців Селидове меморіальним осередком громади, присутні згадали всіх загиблих наших захисників поіменно. Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв.
Втратила чоловіка, йому було 28 років. Син. Зараз йому 6 місяців.
Цахнів Олександр 25 березня загинув. Дуже тяжко з цим змиритися і Не віриться.
Сапач Сергій Олександрович, наша дитина, єдиний син. 33 роки. Ще 40 днів немає, як він 24 іюля загинув. Усіх повинні пам'ятати, хто там загинув, хто нас захищав і захищає. Вони саме дороге віддали своє життя за нас і за всіх остальних людей.
Кожне загублене життя – непоправна втрата для батьків, сімей, друзів, для всієї України. Світлий помин про наших героїв назавжди залишиться у наших серцях.
Покровчани, які не встановили лічильник на альтернативне джерело води, з серпня платитимуть за стоки за норму 223 гривні 8 копійок за людину на місяць. У КП «Покровськводоканал» нагадали, що лічильники на свердловинах необхідні для обліку стоків, які споживачі скидають до системи централізованого водовідведення. На сьогодні мешканці багатоповерхівок Покровська вже встановили 337 приладів обліку на альтернативні джерела води. Оговтуються після обстрілу енергетики відновлюють електропостачання пошкодженого будинку у центрі Покровська. Подробиці далі у сюжеті моїх колег.
Вже більше тижня минуло після останнього ворожого обстрілу Покровська, який стався 7 серпня. Проте мешканці постраждалого будинку мають надії, що оселі можна буде відремонтувати і люди повернуться до своїх домівок. Сьогодні, 18 серпня, до міста прибула експертна комісія з Києва, а енергетики розпочали роботи з підведення електроенергії до будинку. На жаль, станом на зараз таке довгоочікуване світло отримали не всі під'їзди.
Свет вроде бы возвращают только с четвертого подъезда, потому что, видите, здесь нету крыши и стояка, здесь пока возможности нет. Я бы с этого дома 45 лет в этом доме живу. Вот мои окна, мальчики сейчас забивают, ничего там не осталось. Понятненько. Родители переселила пока в этот дом, там тоже окон нету, с переломами лежат. Поэтому это было очень страшно, очень. Прожила я здесь всю жизнь. То есть я с этого дома я пошла в садик, с этого дома я пошла в первый класс. Тут я прожила свою такую сознательную жизнь. Понятненько. Нету окон, нету дверей, нету входной двери, побита вся мебель, все разбито.
Ну, у дедушки сломанная рука, такая контузия. Бабушка в этот момент была в квартире. Ну как, уже отошли, неделя прошла. Вон бабуля стоит, кстати. Мы будем двери сейчас им ставить, потому что окна, двери, все повылетало. И надо как бы закрыть, чтобы никто не лазил. Потому что уже были случаи, когда залазили в квартиры, выносили, да, такую технику.
Нормально держимся, а что? Как состояние, как по-другому. Все, что не убивает, делает нас сильнее. Поэтому, слава богу, живы и справимся. Вчера комиссия ходила, сказала, что первый подъезд аварийный, а со вторым еще подумают. Скорее всего, во второй подъезд людей вернут. Ну, дай бог, будем на это надеяться. А с первого подъезда люди, скорее всего, остались без жилья. Пока живем, ну, мы все рядышком живем. Вот я, родители, дядя, поэтому бабушку, дедушку забрали к себе домой. Я с Киева приехал помогать тоже родным. Ну, такое, занимаемся, в общем.
Станом на сьогодні спеціальна комісія фіксує наслідки ворожого обстрілу у другому під'їзді постраждалого будинку.
До цього вже виконана робота з обстеження по 6, 7, 5, 4 та 3 під'їздах. Комісія фіксує наслідки, виконує заміри руйнувань віконних отворів, руйнувань перегородок, стель, якщо такі є, руйнувань балконних блоків, а також вхідних та міжкімнатних дверей. Також фіксується наявність руйнації щодо несучих конструкцій. Вчора виконували обстеження з технічним експертом, який був залучений для виконання обстеження підвального приміщення, стін в цілому по будинку, покрівлі, а також інших несучих конструкцій. Сьогодні планується виконати ще буріння шурфів для того, щоб обстежити зовнішній стан підвальних приміщень.
Близько 360 заяв подали мешканці на обстеження постраждалих осель. Проте, за словами представника комісії, обстеження проводяться у всіх квартирах.
Люди через місяць, через два, через три все одно будуть подавати заяви на отримання акту. Тому щоб повторно не заходити, ми виконуємо все. Ми ще чекаємо по цьому будинку висновок технічного експерта. По попереднім оцінкам дом буде ремонтуватись.
Подальша доля даного будинку наразі невідома. За умови дозволу проведення ремонту будуть розглядатися шляхи відновлення будівлі. А поки мешканцям залишається лише очікувати акти обстеження та рішення експертів.
76% біженців і 82% внутрішньо переміщених українців мають намір повернутися. Протягом наступних 3 місяців до своїх місць постійного проживання хочуть повернутися близько 15% як біженців, так і внутрішньо переміщених людей, зазначає заступниця представниці ООН у справах біженців в Україні Карен Вайтін. І цей відсоток залишається відносно стабільним протягом 2022-2023 років. Наміри біженців і внутрішньо переміщених осіб досить схожі. Поліція Донеччини вилучила нелегальний алкоголь на суму понад 35 мільйонів гривень. Подробиці дивіться просто зараз.
Поліцейські контролюють заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, яка діє на Донеччині у період воєнного стану.
З початку року вже вилучено понад 360 тонн алкогольних напоїв. Порушників законодавства правоохоронці Донеччини виявляють спільно з працівниками патрульної поліції та зведених загонів.
На території Донеччини у період воєнного стану діє заборона на ввезення та реалізацію спиртної продукції. Обмеження встановлені наказом командувача ОСУВ «Хортиця» та рішенням начальника Донецької облдержадміністрації.
З метою виявлення правопорушників антиалкогольного законодавства поліцейські проводять перевірки транспортних засобів на блокпостах, здійснюють рейди по закладах торгівлі, служби доставки вантажів, викривають порушників оперативним шляхом.
Найбільше алкоголю вилучають на блокпостах. Правоохоронці ретельно перевіряють автотранспорт з метою виявлення порушників, які під час війни наживаються на нелегальній торговлі. З початку року на блокпостах області нарядами поліції задокументовано 617 фактів ввезення алкогольної продукції, вилучено понад 130 тонн алкогольних напоїв.
Так, нещодавно працівниками поліції було зафіксовано випадок на блокпосту біля Покровська.
Співробітники поліції зупинили для перевірки транспортний засіб ГАЗ. Під час огляду в обшивці кузова були виявлені алкогольні напої, які 26-річний водій намагався нелегально провести в регіон. Правоохоронці вилучили понад 1400 літрів напоїв без марок акцизного продажу. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України».
Ще один факт незаконного транспортування алкогольної продукції викрили працівники поліції Донеччини спільно з працівниками патрульної поліції Краматорська у селі Майдан Краматорського району.
39-річний водій у цистерні асенізаційної машини перевозив алкогольні напої. Поліція вилучила понад 9 тисяч літрів алкоголю, майже на 500 тисяч гривень. За незаконне транспортування підакцизних товарів з метою збуту відкрито кримінальне провадження, частина 1 статті 204 Кримінального кодексу України.
Загалом у поточному році поліцейські викрили 40 кримінальних проваджень за фактами порушень у сфері господарської діяльності.
З метою виявлення порушників антиалкогольного законодавства працівники територіальних підрозділів та управління превентивної діяльності регулярно проводять профілактичні відпрацювання об'єктів торгівлі. З початку року задокументовано понад 1000 фактів реалізації спиртних напоїв, складено 1024 адміністративних протоколи за статтею 156 КУпАП «Порушення правил торгівлі алкогольними напоями».
Правоохоронці закликають громадян з розумінням ставитись до впроваджених заходів і не порушувати закон. Заходи щодо контролю ввезення та реалізації алкогольних напоїв триватимуть і надалі, до кінця дії періоду правового режиму воєнного стану.
Зеленський підписав закон про відбір суддів Конституційного суду. Це одна з вимог для початку перемовин про вступ України в Євросоюз. Цей закон гарантує прозорий, професійний і доброчесний відбір суддів Конституційного суду, зазначив президент.
Відвідали наймальовничіші куточки України. Діти Новогродівської ТГ повернулися з відпочинку. Днями до рідних домівок з відпочинку повернулася третя крайня зміна юних мешканців Новогродівської громади. За період оздоровчої кампанії оздоровилися близько 120 дітей.
За рахунок міського бюджету ми ще на початку цього року запланували майже 296 тисяч гривень. За рахунок субвенції нам дали з обласного бюджету 251 тисячу.
За сприяння благодійної організації на початку року діти пільгових категорій відпочили у Кам'янці-Подільському.
Це громадська організація, вона сама з міста Кам'янець-Подільський, і ось у співпраці з нею майже 90 наших діточок пільгових категорій. Серед цих категорій дітки-сироти, дітки, позбавлені батьківського піклування, дітки ВПО, також були дітки з сімей військовослужбовців.
У червні та липні місяці дітлахи громади за рахунок бюджету громади, області та департаменту Донецької облдержадміністрації соціальної політики відпочивали в оздоровчому комплексі «Перлина Донеччини».
Це Закарпаття, це Мукачівський район, Закарпатська область. Загалом за ці 2 місяці наші дітки оздоровилися, 22 дитинки відпочивали. Це також дітки, які потребують особливої уваги та підтримки за законом про оздоровлення. Також це дітки-сироти, це дітки, позбавлені батьківського піклування.
Під час літніх канікул за ініціативи Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації та сприяння Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації реалізовувався проект «Пізнай Львівщину».
Дітки нашої громади відвідали ну, Львов, Львівську область, вони також там оздоровились, вони взяли участь у різних змаганнях, вони знайшли нових друзів собі.
Безкоштовне або частково безкоштовне оздоровлення дітей громади проходить майже щороку. В УСЗН міста Новогродівка кажуть, планують проведення оздоровчої кампанії і наступного року.
Ми плануємо, ми звичайно плануємо, ми звичайно передбачимо кошти на наступний рік, а чи зможемо ми реалізувати ці кошти, ну, вже залежить від безпекової ситуації.
У таборах та оздоровчих комплексах хлопці та дівчата отримали нові враження, побували у найцікавіших куточках країни, набралися сил перед початком нового навчального року. А головне – відпочили від мови війни у безпечному регіоні України.
6 тисяч гривень за спалювання стерні. Рятувальники нагадали правила пожежної безпеки у період жнив.
Пора жнив – особливий пожежонебезпечний період. Загрозливу обстановку створюють спекотна погода, сухі хліба, енергонасичені хлібозбиральні агрегати, які нерідко знаходяться у несправному стані, а також людська недбалість та безвідповідальність.
Інспекторським складом Покровського районного управління продовжується проведення рейдів на сільхозугіддях, інструктажів з аграріями щодо запобігання виникненню пожеж на сільхозугіддях. Не розводьте багаття поблизу хлібних масивів, не кидайте недопалки, слідкуйте, щоб діти не бавилися сірниками поблизу хлібних масивів.
Перед дозріванням колосових хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів, степної смуги автомобільних шляхів та залізниць мають бути обкошені із прибиранням скошеного і оборані смугою не менше 4 метрів завширшки. У період збирання забороняється спалювання стерні після жнивних залишків та розведення багать на полях.
За спалювання сухої стерні передбачена чинним законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77 частина 1, на громадян штрафи від 3060 гривень до 6120, на посадових осіб від 15 420 гривень до 21 400 гривень. Статистика пожеж на території Донецької області на сьогоднішній день становить 11 пожеж на пшениці на курені.
У ДСНС зазначили, в екосистемах України за 2023 рік сталося більше 10 тисяч загорянь. Приблизно 85 квадратних кілометрів української землі пройдено вогнем. Щодня гине унікальна флора і фауна, тож будьте відповідальними і не провокуйте пожежі в екосистемах.
На Донеччині відновив роботу сервісний центр з повірки та ремонту газових лічильників. У Краматорську облаштовано нове спеціалізоване приміщення сервісного центру з дотриманням метрологічних норм. Комп'ютеризована установка «Темпо» дає змогу одночасно проводити повірку до 10 лічильників. Вона забезпечує достатню точність вимірювання та має високу продуктивність. Покровчани готуються до яблучного спасу. Скільки коштують яблука та чи є у наявності на ринках Покровська, дізнавалася наша знімальна група.
Літо добігає кінця. Спаси, горіховий, медовий та яблучний цьому традиційне підтвердження. Яблучний є другим спасом, який щорічно відзначається 19 серпня. Тож журналісти телебачення «Капрі» вирішили дізнатися, за скільки можна придбати на покровських прилавках головний атрибут свята – яблуко. Продавці зазначають, що яблуки користуються великим попитом.
Яблоки сейчас праздник начинается, спас у нас. И вот уже сколько дней я продаю нормально, уже почти что 10-й ящик я продаю по 30 гривен, дешевый, сладкий, слава победителя.
Завтра у нас велике свято, яблучний спас.
У нас в асортименті маємо яблука, яблуко Фуджі по 39 гривень, яблуко Муцу по 39 гривень та яблуко Чорний принц по 48 гривень. Яблуко вже наше місцеве цього врожаю. Так що до меду, до завтрашнього свята дуже буде смакувати.
Покровчани розповідають, більшу перевагу надають домашнім яблукам та поділились, як будуть відзначати свято.
В церковь не знаю, потому что мы беженцы с Авдеевки. Обязательно. Это святое дело.
Да, купили, уже отнесли. 40 гривен купила яблочек, да. Домой приедем, яблочко разрежем, загадаем желание, как я там прочитала в интернете, и съедим.
Конечно, празднуем, покупаем яблочки, ходим в церковь, освящаем. И празднуем, как говорится, традиции.
Хожу и ищу яблочки. Сейчас меда куплю, яблочек немножко возьмем. Ну и будем как сможем, так и будем праздновать. <laughs> Будем Бога просить тишины, спокойствия, мира.
Яблочки свои. Бывает, что если не доспеют, значит, покупаем.
У меня свои яблоки. Ну, по возможности хожу в церковь, свячу мед, яблочки. А потом после церкви уже, как говорится, пробуем. Хоть не бывает, что и в церковь не попадаем, но стараемся соблюдать традиции.
Так, яблучка у мене свої. До церкви я під час війни не ходжу. Ну, це традиційне свято, то його треба відмічати.
Свои у нас яблочки. В церковь иду осветить их, церковку, потом уже <laughs> дома.
Чисто дома, наша семья. Мед заготовили, яблоки заготовили.
Конечно, покупала. Там у соседки, так что по 15 гривен. Церковь — это само собой. Вот. Ну, а потом как в семье посидишь, и все.
У народі вірять, що в день Спаса плоди набувають чудодійної сили. Якщо відкусити плід, при цьому загадати бажання, воно неодмінно має здійснитися. Тож вітаємо всіх покровчан з наступаючим святом, з яблучним Спасом. І всім серцем бажаємо медового смаку щастя у житті, соковитих і смачних яблук у кошику, звільнення душі від всього сумного і недоброго. І якщо вірите у прикмети, відкушуйте яблуко та загадуйте перемогу та мир для нашої країни.
Яблучний спас. Як святкують, традиції та заборони.
Спас – це християнське свято Преображення Господнього. Свято нагадує про те, що кожна людина може пережити власне преображення шляхом самовдосконалення.
В суботу, 19 серпня, Свята Православна Церква буде святкувати з усім побожним людом, який має віру і причисляє себе до православних християн, буде святкувати свято, одне із двонадесятих свят, це свято Преображення Господа і Бога нашого Спаса Ісуса Христа.
В Україні свято Спаса разом із релігійним сенсом також пов'язане із святом врожаю.
В цей час у нас дозрівають яблука, дозрівають урожай, і люди приносять до храму Плоди свої для того, щоб подякувати Господові за його милість, за любов, за сонце, за дощ, за те, що він давав благодать свою, для того, щоб все це вирощувати. І в молитві дякують Господові і просять благословіння на новий врожай.
Яблучний спас припадає на Успенський піст, тому як під час будь-якого православного посту в цей час важливо не лише тілесне утримання, але й духовне очищення. Тим, хто дотримується посту, не можна вживати в їжу м'ясні, молочні продукти і яйця. Але на свято Преображення дозволяється скуштувати рибу та вино.
Дуже гарним духовним таким доповненням, коли, знаходячись під час посту, прийти до церкви і приєднатися до спільного святкового богослужіння, це надасть більше сили, зміцнить віру, наповнить душу благодаттю Божою і радістю від того, що всі ми віримо в Бога, Господь з нами, і ми покладаємо на нього всі наші вірування, всі наші надії і чаяння.
У день яблучного спаса заборонено важко працювати, шити, в'язати і займатися будь-якими домашніми справами, крім готування і садівництва.
Цей день не потрібно сваритися. Саме головне, що є ворог, це сварки, це якісь образи, це якісь заздрощі, це якісь гріхи. Звісно, що ми в цей день намагаємося робити і бути чемними, благочестивими, дійсно добрими християнами.
Отець Олександр каже, що крім освячення фруктів та меду потрібно ще й очищувати і душу.
Приходячи до Бога в церкву, приходячи в цей день, по-перше, ми повинні нести свої серця, свою душу, свою віру і подякувати Господові за те, що ми маємо спасіння, за те, що ми маємо що сьогодні поїсти, і тим самим завдячуємо Богові. І так само ми підносимо Богові наші молитви про те, щоб в нашій Україні нарешті запанував мир, настала перемога, і кожен із українців зі своїми діточками, своїми онуками і правнуками мав мирне життя з радістю і родинним щастям.
Це свято у храмах відбувається святкова літургія.
Всіх містян, всіх друзів, всіх людей запрошуємо до нашого храму. Наше богослужіння розпочнеться, як завжди, о 8:30, тому просимо всіх разом з нами соборно відсвяткувати це свято Переображення Господа нашого і Бога Спаса нашого Ісуса Христа.
До цієї дати господині робили заготовки з яблук. На яблучний спас прийнято пригощати фруктами знайомих і незнайомих людей. Також це свято символізує кінець літа.
483 нагороди здобули спортсмени Донеччини на міжнародних змаганнях з початку року, 12 з них минулого тижня. У річній скарбниці області 198 золотих, 149 срібних, 136 бронзових медалей. Олімпійці вибороли 186 нагород, неолімпійці – 236. Спортсмени з видів спорту осіб з інвалідністю – 61. Про це повідомляє управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 19 серпня. Увесь день у Покровському районі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс 34 градусів тепла, а вночі до 20 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирних вихідних та бережіть себе.